Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Вирішити побудувати два бювети в Суворівському районі, призначити двох заступників мера та розподілити бюджет міста намагались сьогодні на сесії міської ради. Вперше у цьому році міські обранці зібрались на голосування. Щоправда, вони годину сперечались, чи варто сесію проводити зараз, адже низка депутатів просто не отримали завчасно проекти рішень для голосування.
Ми отримуємо листи від секретаріату міськради з проектами рішень. На цю сесію цих листів було дев'ять. Три з них були без файлів. Просто пишуть, ми направляємо вам файли такі-то і без файлів. Останній був учора о двадцятій п'ятдесят три. Ну як я можу голосувати за те, що я навіть не бачив? Це дивно.
Додам, за побудову двох бюветів в парку ентузіастів та сквері «Зоряний» обранці таки проголосували. А відповідний департамент навіть пообіцяв забезпечити їх генераторами. Крім того, депутати підтримали рішення про виділення майже п'ятнадцяти мільйонів гривень на ремонт фасаду та даху Суворівського центру комплектації. Також на місце втікача Михайла Кучука першим заступником мера намагались призначити Сергія Тетюхіна, проте не вистачило голосів. Збут наркотиків на майже мільйон гривень на Балківській правоохоронці зупинили двадцятидев'ятирічного одесита. Під час поверхневого огляду в нього виявили пакунки з амфетаміном, канабісом, мефедроном та екстазі. Поліцейські з'ясували, що чоловік працював кур'єром на дві інтернет-крамниці з продажу наркотиків. Він отримував партії заборонених речовин, фасував у власному помешканні та збував шляхом закладок по місту або поштою по Україні. Під час обшуку в нього вдома вилучили близько півтисячі пігулок ел ес де, понад чотириста пігулок екстазі, альфа-пі ві пі, амфетамін, канабіс, мефедрон та кетамін. Їх орієнтовна вартість за цінами чорного ринку – майже мільйон гривень. Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі затримали двадцятидворічного містянина за підозрою у вбивстві товариша. Як повідомили правоохоронці, четвертого лютого чоловіки випивали у будинку потерпілого в приватному секторі Київського району. Раптом між ними виник конфлікт, у розпал якого гість завдав господарю оселі чисельних ударів в область тулуба та голови. Після молодик пішов геть, залишивши постраждалого в будинку. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень той помер. Наступного ранку тіло загиблого виявила його приятель, про що сповістила до поліції.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили особу зловмисника, його місцезнаходження і ввечері того ж дня затримали. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, підозрюваному загрожує покарання від семи до десяти років позбавлення волі.
Шпиталь ветеранів війни відкрили після часткового ремонту. Роботи обійшлися у тринадцять з половиною мільйонів. Тут обладнали палати та встановили кисневу станцію, апарат ультразвукового дослідження, стаціонарний та портативний рентгени. Відкрили і стоматологічний кабінет. Також тут підготували бомбосховище, а на випадок відключень встановили генератори. У майбутньому цей медзаклад хочуть перетворити на повноцінний реабілітаційний центр.
На п'ятому поверсі робляться ремонтні роботи, розрахований п'ятий поверх на тридцять ліжок, саме під реабілітаційне відділення з двома великими залами.
Сюди потрапляють з різноманітними пораненнями, з полю бою, з евакуації, а також потрапляють з своїми хворобами, які були трошки раніше, але в тих умовах, в яких вони перебувають, вони немножко загострюються. І отже, вони, їм, пови-, їм потрібно пройти реабілітацію, пройти, пройти лікувальний процес. Отже, зараз є з різноманітними патологіями, але в майбутньому це буде реабілітаційний після відсутності кінцівки, при неврологічних потребах після різноманітних поранень і міновибухових травм. Це буде неврологічне, терапевтичне, кардіологічне відділення.
В Одеському оперному театрі завершили очистку люстри, яка важить дві з половиною тонни. Після цього її опустили з стелі, почистили лампочки та кришталеві елементи і підняли назад. Весь процес зайняв три дні. Для театру таке щорічне дійство – це ціла церемонія.
За підйомом люстри спостерігають не лише співробітники оперного, а й ті, хто прийшов на екскурсію. Глядачі цього дійства заполонили всі поверхи зали.
Была вчера была на экскурсии на общей, когда она находилась в таком состоянии тихом. Вот. А сегодня просто интересно для меня, очень интересно. Мне хочется идти наверх, а вот именно вот отсюда смотреть ее.
Для театру це ціла церемонія, яка відбувається щороку.
Бо в Одесі все починається з жарту. Є такий популярний жарт, кажуть, що одесити бувають в Одеській опері тільки одного разу, щоб подивитися на люстру. Це тільки жарт, але сьогодні ми бачимо, скільки людей присутні тут.
Щорічна очистка та підйом люстри триває три дні. Висота самої конструкції дев'ять метрів, діаметр чотири. Ця люстра прикрашає оперний вже півстоліття. Її зробили за прикладом оригіналу, втім трохи більшою. На люстрі сто вісімдесят дев'ять лампочок та близько восьмисот декоративних елементів з чеського кришталю, які обережно очищають від пилу. До речі, самі лампочки цього року замінили на енергоощадні, аби зменшити споживання світла.
Раньше у нас потребление было, допустим, на люстре, ну, к примеру, я сейчас не буду так в цифры Э, К примеру, было там четыре киловатта в час, то сейчас у нас даже меньше одного киловатта в час потребляет люстра наша. То есть мы сейчас ушли очень в большую экономию. Очень. Конечно, эти лампочки дороже, чем были, но на сегодняшний день эта экономия нам, я думаю, оправда-, будет оправдана.
Люстру, яка важить дві з половиною тонни, піднімають чотири людини на самому даху будівлі. Процес триває півгодини. Це єдиний елемент в оперному, який піднімають вручну.
Цього року ця очистка, цей бруд, який за цей страшний рік накопичився в усіх сферах суспільного і мистецького життя, в усіх сферах, він майже символічно цього року змитий. Розумієте, це для нас дуже символічно. Цього року як ніколи.
Попри відключення світла, театр продовжує працювати завдяки генератору, який подарували оперному німецькі партнери. Та навіть його потужності у сто сорок кіловат не вистачає на повне забезпечення театру. Але із цими складнощами тут намагаються впоратись.
Но стараемся, стараемся по мере наших сил и возможностей э, поэтапно делать это все. Допустим, э, запускаем сначала тепло, а потом уже освещение и все, все более несущую такую нагрузку, как э, кондиционирование и гидравлические подъемники, которые для сцены.
Саме на генераторі в оперному провели два великих новорічні концерти. Попри все, поставили тут і світову виставу «Катерина» за мотивами поеми Тараса Шевченка. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.